Il riscaldamento.
Vedi come ce l'hai faccia? Come 100 anni, як 100 років борода в нього є.
Sì. Se sono vecchietto so.
Quanti anni hai? Скільки ти років маєш?
Ah, io non le conto.
100 fra poco, Guido. 100 років скоро буде.
Madonna buona.
Ой, che ce l'hai? Ce l'hai dolore?
Sì, alle gambe, sì.
Alle gambe ce l'hai dolore qui. Ai ai ai. Metti qui sopra, Guido, qui, qui.
No, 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 mi sto peggio.
Stai peggio?
E mi sono levato ora di sopra.
Andiamo a fare doccia, no doccia, andiamo a fare barba pochino, Guido. Troppo lunga questa barba. Guardati qua, guarda come sei brutto. Ma ti vedi come sei brutto?
Lo so,
Barba lunga. Некрасивий, як борода довга.
Lo so.
Як постриже бороду, буде 10 років.
Ci vado domani, domani a fare la barba.
Ma io domani già non vengo, Guido.
Allora quell'altra volta.
Domani viene quell'altra signora, domani.
E domani l'altra allora.
Sarebbe bene tagliare questa barba.
Eh sì, ma almeno riposa un pochino, via.
Perché sei più vecchio quando c'è barba.
Che mi importa, ormai a questo tempo io, vecchio o non vecchio, per me è tutto, aspetto quello con la falce che viene.
Старий, як має бороду. Його не обходить нічого. Quanti anni hai, Guido?
Non me lo ricordo, guardi.
Скільки ти років маєш? 96.
A 96?
Sì.
E sono troppi.
Troppi, tanti. Sì. Fra poco 100, Guido, festeggiamo. Festeggiamo. E sarà.
Napoleone a 50 anni già dava la testa.
Ah, hanno tagliato testa a Napoleone.
No, Napoleone gli tagliava la testa per avere l'esercito sempre giovane.
Ah. А, хто мав 50 років, Наполеон голову відрізав,
E gli dava E tagliando la testa gli dava da mangiare.
щоб всі решту молоді солдати були. Мама. Questo sei acceso scaldamento.
Oh no,
Io sento troppo caldo, ora vado sopra a vedere, Guido.
Tanto a chi li lasci?
Soldi, каже,
Voglio stare bene quando sono vivo.
кому я гроші залишу, хочу грітися. Ой, ой, mamma mia, він на 30 завжди включає. Не просто нема чим дихати. Вистачить, вистачить. О. Тільки ну подивіться, що тут робиться. На 25. Треба виключити, бо на вулиці тепло. У нього та кальдая, що гріє воду, що пускає тепло, дуже стара, і вона дуже багато затрачує енергії. У мене газ дуже коштує мало, тому що в мене нова. Так гідравліки говорять, що треба міняти.
Кальдая, цей бойлер такий. О, шапка тут, все тут, куртка тут. О, як тут горячо, ой-ой-ой. Горячо, аж неприємно. Аж неприємно чуть-чуть. Основне не забути. Основне не забути закрити вікно, пізніше я краще поправлю. Фу-фу-фу. Треба ще тут відкрити. Такий дизайн, італійський дизайн, бачите? Ось яка. Це колись так гарно було. Це, напевно, 40 років назад, як зробили, так зробили. І так воно гарно було. Тут. І на телевізор він спеціально закликав одного такого, що по тому, ну, гне, як вам сказати, гне желізо, і ось так зробив. Оце дуже в багатьох хатах є. Це така підставка. Вона навіть на коврику такому стоїть. <laughs> Дорогенькі мої. Я ось тут. Це ружьо Гвідо знайшов. Казав, що він після війни його знайшов. Треба відкрити. І тут люди мають город. Ну, такий. 5 на 5. Хто живе на першому поверсі, той має город 5 на 5. Шкіряні два дивана одинакові. Вони мають, я не знаю, метр 50 на двох. І ось такі малесенькі-малесенькі подушечки. Бачите, вони не мають замка, вони тут не миються. Ну, як в стиральну машину, напевне, що їх цілих треба ставити, прати. Але я впевнена, що їх ніхто ніколи не прав. Для чого їх прати, як ніхто їх так дуже і не використовує. Ой-ой-ой, горячо, горячо. Дивіться, який телефон стародавній. Це просто для краси ось так стоїть. Оце красиво. Цей мені телефон подобається. Він, звичайно, не працює. Це все з дерева зробив Гвідо. Бачите, який матеріал гарний. Оце дерево настояще, оце дерево. Я таке хочу, таке. Я би вже заплатила за любі гроші за таке дерево. Це настояще дерево маселло в Італії називається. Дивіться, які вени має. Венатура в Італії говорять. Оце якісне. Це видно, що дерево, воно тебе зігріває, хату зігріває, хату робить таку дуже гостеприємну. Горшочок який, як зроблений. Оцей теж мені дуже горшочок подобається.
Все зелене, оце мені не подобається, це поставила. Ну для чого то? Воно 100 років вже ось, бачите, і старе, і вимазане. 100 років воно було таке, вона оце зелене поставила, щоб пейзаж спортити. Мені не подобається так пейзаж портити. Виключимо трохи світло. Ecco qua. Йдемо вниз. Оці доріжки, бачите, ми так всі ходимо ось тут взуті, з вулиці по тих доріжках. Хто має такі доріжки, в Італії перуться, не перуться, несуть в лавандерію, там, де вам будуть поперуть сухим способом. І це робиться, я не знаю, один раз в рік, напевно, або один раз в 2 роки, залежно хто як. Тут таке желізо є. Ну, це зараз не видно, зараз світло засвітити. Ecco qua, Guido. Ora si fa caffè.
Sì, si prende un caffè, no?
Si fa caffè, te hai sonno, vero Guido? Un po' sonno ce l'hai. Hai sonno? Pochino?
No.
No, non hai sonno, ora si fa subito caffè. Я вчора гарно сухенько помила, лишила суху. Я завжди ось так лишаю, щоб вона всередині висохла. Багато людей помиє і поставить ось так догори. Як воно всередині має висохнути, як там повітря не проходить? Скажіть мені, воно скоріше ось так. Воно ось так скоріше висохне. Ні, беруть ось так, повітря не заходить і воно там смердить всередині. Ай-яй-яй. Ну, та. Дуже рідко я бачу, щоб червоні аранчі були. Колись, пам'ятаю, 20 років назад було набагато більше, можна було знайти, що вам попаде ці аранчі rossi, червоні, червоні аранчі. Дивіться, guarda Guido, che rossi, rossi. Hai visto rossi aranci?
Belli, belli.
Proprio rossi. Capita molto raro che si trovano rossi aranci.
Sì. È un corno.
О, <laughs> è fortuna. Бачите, червоні такі. А вони набагато мають більше вітамінів, антиоксиданти набагато більше є тут, ніж таких нормальних. Це дуже цінні. Ну що, у нас попадає, може, в Сицилії багато таких є, тут нема. Попадають рідко. Робила спремуту, пізніше Гвідо буде пити це какао шоколадне з вітамінами. Мерітене, а io caffè пізніше після того вип'ю. Дивіться, як багато гарно вийшло червоного-червоного. Я тільки чуть-чуть поп'ю, бо я вже ту м'якоть зверху з'їла. Бачите, мені вистачить вітамінів, а Гвідові треба. Аранчі можна, діабетикові пити, diciamo, можна аранчі їсти. Було б ліпше, якщо їсти аранчі. Guarda qui, Guido, che bello rosso.
Bello, bello.
Per la prima volta rosso così, Guido. Mai capitato una aranci, апельсини, Апельсини такі червоні.
Buono, buono.
Ніколи навіть не попадало. Це Італія, дорогенькі мої.
У нас по 99 самі найдешевші. Ненормальні, такі, як всі ті по 1,80. А, buono. Так без цукру ми п'ємо. Настояще, цукру не треба. У барі, щоб повний стакан вам такий дали, треба дати 2,80. Мені здається, але я ніколи не п'ю, бо ми завжди в хаті п'ємо. Buono.
Buono, buono.
Sì. Сьогодні мені треба все сміття винести. Бачите, повно.
Domani mi faccio la barba.
А domani fai barba? Каже, бороду завтра буде. Ma bisogna ora fare, Guido.
No, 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 no.
Andiamo ora.
No, no, no.
Aspetta, aspetta.
Domani vado dal Barbiere e mi faccio la barba, capelli, faccio tutto.
andiamo ora. Capelli c'hai corti corti. Каже, до Перукарню піде завтра і стригти волосся.
Dai, li ritocca.
Я кажу, він має волосся. Ma corto, guarda qui come corto. Abbiamo fatto 2 settimane fa, Guido. La barba lunga. Barba lunga come uomo di 100 anni. Guarda che barba lunga ce l'hai. Wow! Come uomo di 100 anni.
Bene, Bene.
Guido. Bene, bene?
Bene, bene. Eccolo qui. Guarda quanta roba.
Quanta roba. Ніяких цукорків шоколадних не мати, тоді не будете їсти. Я вчора поїла, і мені сьогодні погано, зранку самого погано. І це недобре. Зараз будемо виходити. Guido, ora andiamo via. Andiamo a fare giretto pochino. Si esce.
Si va a pigliare caffè.
Sì. Кафе їдемо випити. Ma ti fa male il piede ancora?
No?
Каже, що не болить його нога. Allora si va. Per tempo buono buono, guarda che sole fuori, fuori bello sole proprio. Si sta bene.
Non ce la faccio.
No, no, andiamo fuori. Andiamo fuori, andiamo. Andiamo a prendere caffè.
Caffè, caffè, sì.
Guido пішов в туалет.
Cappuccino, la pastina, la pastina, la pastina.
La pastina, хоче dolce, хоче пирожено, пирожено. Il diabete ce l'hai, Guido, non puoi prendere queste cose.
Lo so, ma una piccina va bene.
Mamma mia, come si fa?
Se no chi ci sta a fare al mondo?
Каже, що я на світі роблю, я не можу солодке з'їсти. Vai.
Fermi, c'è il cancello.
Macchina è questa, vicino vicino, Guido.
Bene, bene.
Vai. Так, ми приїхали в новий центр комерціальний центр.
Io, ma non ce la faccio io.
А ти volevi venire qua, Guido?
Non ce la faccio io.
Vai, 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 piano piano, andiamo. Guido, gira qui così, da questa parte.
Ma perché si piglia la macchina e si va lì?
Vai, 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 è vicino.
Sì, sarà vicino, guarda dov'è laggiù.
Però mezzo strada no, vieni qua, Guido, più vicino.
Madonna buona, più lontano non c'era. Aio, aio.
Так, вертаємося назад, тому що Гвідо нога болить, він не може йти, не може йти, не може йти. І все.
Madonna.
О, постійно отак Не матюкається, але ось такі слова всякі вживає, і мені це вже теж прямо надоїло.
Che dico io? Guarda, Madonna.
Vai, Guido. Sediti qua dentro.
Madonna misericordia. Oi, oi, oi.
Так, 99, 96 років. Vai. Vai, stai così, Guido, un pochino. От. Постійно він плаче, я не знаю, чи його так сильно болить, чи він просто терпіння так не має. Тут вже близько ми були. І я вернулася назад. Я не буду постійно це все слухати. Вчора я його зранку повела, після обіду я його повела, взяла йому карелю, щоб він ліпше йшов. Ну що, я не знаю, чи йому так сильно дійсно болить, чи він так просто терпіння не має. Ближче, отут ще одне паркеджо є, там впереді нема ближче, щоб машину поставити. Нема, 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 нема місця. Ми знову тут приїхали під самі столики, там, де ми були раніше. Тут вже близько, так ми під'їхали, що вже ближче не може бути. Гвідо не ходить. Vieni da questa parte, Guido, dammi mano. Oh, andiamo, andiamo, sotto braccio, così. Mannaggia.
Madonna buona.
Я сьогодні взяла кафе, тому що я сьогодні себе погано почуваю. Їдемо додому. Болить нога. 3 метри ми зробили. Я випила кафе, бо мене просто теж себе погано почуваю. Вчора забагато солодкого з'їла. Гвідо за столом хотів пирожено. Ora andiamo a casa, ti faccio bel bel десерт йому солодкий зроблю, тому що Він теж солодкого хоче. Прийшли, зараз Гвідові дам гарний напиток, такий солодкий-солодкий, бо він мене дуже просив купити пирожено, і я йому не купила. І це дуже тяжко, як ти хочеш солодкого і ти його не можеш з'їсти. Guarda qui, Guido, dolce dolce. Questo è Sì, assaggi com'è dolce.
Buono, buono. Buono, buono.
Senti, ti dato bello, bello zuccherato.
Sì.
Так, зараз я йому знову такий десерт зроблю. Такий. Де ж воно є? Ще мала бути одна упаковка. А, ззаді є, ззаді є. Це на вечір. Холодильник малесенький. Оце такий ще один йогурт є з кози. Я даю какао, даю того стевії багато. І він це буде їсти. Це залишимо на вечерю. А, він ще ось ці має. Ці треба брокколі готові вже купила вона. Вчора він їв сальмоне. Сальмоне воно було до нічого. Такий смак був негарний, несмачний. І ще є мортаделля. Така болонья наша IGP. Це купила та італійка, яка зі мною працює. Холодильничок такий маленький-маленький на 1 метр. Вони спеціально до нього вимурували ось такий, загородили його. Так, ви собі можете представити, який, як людям вистачає мало їсти. Тут вже готові брокколі вона купила, зварені на парі. Зараз я вам покажу. Зараз я йду сміття викину, все сміття треба викинути, бо мене вже завтра не буде. І ось такі брокколі готові. Раз відкрив, полив олією і дав. Тут вже кипить, треба кидати макарон мені. Кипить, кипить. Pasta è così, Guido. Pochino pomodoro, parmigiano e poi ci dai anche mortadella. З такими grano saraceno, questi qua. È buoni. Il dessert, wow, dessert questo buono, è dolce dolce, Guido. Buon appetito.
Grazie.
Так, я вже полила добре-добре лимоном. І олія тут, звичайно, є, вже дала олію. І це така verdura. Guarda qui, Guido, questo deve mangiare perché questo è buono, veramente. Metto qua. Ma no, prima pasta, finisci pasta.
No, no.
Non vuoi?
No, troppa.
Ой, mannaggia, макарон завжди погано їсть. Хай verdura. Ti dato anche limone, limone, olio. І зараз дам ось такі таблеточки. Це моя година на роботи. Я баданте на годину. На години тут в Італії, зранку і ввечері.
Це залишилося брокколі. Я зараз поставлю в холодильник. Не треба йому багато давати, бо пізніше все піде в сміття. Краще ось тут поставити і буде на завтра або на вечір ще сьогодні. Такий маленький холодильник італійських пенсіонерів. Він вдовець, він сам один. Жінка померла один рік назад. На жаль, він вже трошки привик, але це було йому тяжко на початку, бо він говорив, що він завжди ліжко велике і подушка порожня в жінки. Жінки нема, а це він трошки ось так, ну, зараз привик. Зараз я оце все помию і я піду додому. У мене хата своя, я купила хату в Італії, я з України, хто мене бачить перший раз. Тут треба мити, а тут треба складати. Я теж перший раз ось таке побачила. Тут як вам буде текти, тут воно буде вода вся витікати всередину. Такий старий метод, мойка така. А тут є вода чиста, фільтрує воду, але я ніколи не вживаю, бо я не знаю, коли той фільтр поміняли. І він фаліннями має ось таку шафу. Фаліннями це означає, його професія колись була той, що меблі робив, столяр. І ось така 18 сантиметрів, бачите, як моя рука. Так він собі зробив всякі гачки, повішати тут. І це дуже-дуже вигідно. Ось так всякі спеції поставити, кафе, мило, все, що хочете. Баста, навіть 15 сантиметрів вам вистачить. А тут є, може, і 15, є, навіть більше нема. Бачите, ось так, от. На таку ширину. Тут воно блокує. І зроблено ось на такі гачки. Окей. О, Guido. Ah, c'è anche mortadella. Prendi. E ce l'hai anche questo. Варена ковбаса в нас в Італії дуже-дуже смачна. Він не доїдає і завжди викидає. Викидає в сміття. Ну, шкода, шкода. Цей лимон теж треба викинути, бо вже тут нічого немає. От солодке всі люблять. І смачне, смачне, треба завжди йому таке робити. Грецький йогурт, какао гірке і стевія. Come, Guido? Ti è piaciuto il dolce?
Buono, buono.
Ma senti che buono dessert, vero?
Sì.
Ti fatto ieri, ti fatto anche oggi.
Мортаделя у нас дуже сильно смачна. Ось ця мортаделя, як її їсти рідко, то можна голову втратити. Яка вона смачна. Guido, mortadella molto buona. Quando si mangia raro, raro, è molto buona, vero? Quando si mangia ogni tanto.
Buona, buona.
Anch'io 10 giorni fa ho comprato, mamma mia, com'è buona mortadella, IGP, quello da Bologna. È buona veramente.